Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Без віри ніколи ми не виходимо на гру. Це основне, що повинно бути у команди. Ну, ми перемогли в попередньому турі лідера першості Поділля. Чому б не перемогти Буковину? Ну, так склалося. Перший тайм, я вважаю, ми провалили, але в другому показали, що ми не хуже цієї команди. Були в нас і моменти, і могли забити цей м'яч, який навіть у першому таймі могли забити м'яч, який міг перевернути гру. Ну, на даний момент таке наша майстерність. Нічого страшного, будемо рухатися далі.
Які подальші плани команди після стикових матчів?
Подальші плани команди ми не можемо говорити. У нас зараз стикові ігри буде, ми не знаємо ще з ким, але ми хочемо і я вважаю, ми залишимося в першій лізі. Це наше основне завдання для клубу і для гравців також.
Вдячні вболівальникам, вдячні керівництву, вдячні абсолютно всім, хто підтримує Буковину, хто може розділити з нами як радість, так і бувають сумні часи, як і в житті, так і в футболі. Тому дуже дякую ще раз всім, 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 без виключення, просто нікого не хочеться забути, знаєте. І якщо казати по грі, ми знали, що «Металург Запоріжжя» приїхав сюди не на прогулянку. Про це свідчить, що команда була за 2 дні вже в Чернівцях, якщо не помиляюсь, жили в готелі «Буковина». І я, як людина, яка з дитинства вболіває за футбол взагалі і за український особисто, то не можу не радіти тим новинам, що у «Металурга Запоріжжя» з'явилась надія на те, що буде інвестор, що команда буде продовжувати свій шлях. І, звичайно, вони хотіли всіма силами зробити так, щоб не опинитись в стикових або переходних матчах. Вони дуже сильно додали. Це свідчить як минулий тур з Поділлям, Де вони перемогли 1-0, так і сьогоднішня наша гра. На мій погляд, десь хвилин на 20 перших нас точно вистачило. Ми грали правильно на принципах позиційної гри. Ми зберігали чітко структуру, ми правильно реагували на втрату м'яча. В нас, скажімо так, задовільно витримувався баланс. І перші 20 хвилин, на мій погляд, були солідні. І я не знаю ще точної статистики, але здається, що ми відбирали м'яч на чужій половині за перші 20 хвилин приблизно раз 10. Це дуже важливо, як команда реагувала на втрату м'яча. За цей відрізок було забито два голи непоганих, але саме головне, що команда будувала гру на цих принципах, які ми моделювали протягом мікроцикла тижневого, і на перших 20 хвилин нас вистачило.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.